На лінію 102 надійшло повідомлення від жителя міста Тернополя про те, що невідома особа шляхом проникнення в його підвальне приміщення викрала декілька одиниць будівельних інструментів загальною вартістю близько 20 тисяч гривень. В подальшому працівниками відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний мешканець міста Тернополя 1979 року народження. Частину викрадених речей було реалізовано в один із ломбардів міста Тернополя. Іншу частину було реалізовано на центральному ринку в місті Тернополі. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення про підозру останньому та обрання міри запобіжного заходу.